Останнім часом людство намагається їсти не тільки смачно, але і корисно.
Вчені намагаються довести, який же ж продукт найкорисніший, який продукт надає молодості, краси, здоров'я.
А він уже, до речі, знайдений. Американські вчені заявили, що цвітна капуста – це той продукт, який потрібний нашому організму, бо вона насичена і мікроелементами, і вітамінами. До речі, з неї можна приготувати безліч смачних страв.
Що ж приготував Назар Павлів на сніданок? У вас є можливість зараз подивитися.
Добрий ранок, шановні глядачі. Сьогодні я постараюся продемонструвати вам одну страву. Називається вона «Гарячі бутерброди віялом». Для цього нам потрібні елементарні продукти харчування, які, я впевнений, в кожного з вас є у холодильнику. Отже, саме головне – це хліб. Також потрібен сир, ковбаса, помідор, яйце, трішки молока і масла. Але давайте про все по порядку. Потрібно нам хліб нарізати. Отже, і наперед ми собі уявляємо, що це все в нас має відобразитись в нашій посудині віялом. Скільки потрібно хліба, в залежності, чи ви самі снідаєте, чи, можливо, з дружиною, це вже визначати вам. Ковбаса. Не забуваємо, що ковбасу потрібно чистити. Отже, акуратно знімаємо шкіру. І так само при бажанні нарізаємо ковбасу. Кому як подобається. Хто тонше любить, хто грубше. Наступний елемент, який нам буде потрібний, це помідор. Помідорчик нарізаємо. Беремо трішки молока і яйце. Так. І звичайними підручними засобами взбиваємо яйце з молоком. По смаку додаємо солі і перцю. Це вже по власному бажанню, хто як любить. Це буде поливатися зверху на бутерброди. Саме головне, що нам потрібно, це посудина. Термостійка посудина. Її потрібно трішки змастити маслом. Сам хлібчик можна для смачності, я, наприклад, перемащую ще й трішки масла даю на сам хлібчик. Але для тих, хто не бажає мати справу з великою кількістю калорій, масло може не застосовувати. Це вже так само по індивідуальності, по бажанню. Отже, потрошки масла, але на кожний хліб, бутербродик я додаю. Після того, як ви змастили хліб маслом, накриваємо трішки ковбаси і трошки помідорчика ставимо на кожну з канапок. І Беремо вже підготовлену посудину <clears throat> і вложуємо в неї наші бутерброди. Стараємося вложити їх так, щоб трішки кожна зі сторін між бутербродів була відкритою. Натираємо сир і ним зараз будемо посипати наші бутерброди. Але перед тим, як застосовувати сир до наших бутербродів, ми іще полиємо ложечкою кожний з бутербродів. Це для того, щоб бутерброди пропиталися нашим молочком і краще у них проплавився сир. І <clears throat> фінальне зусилля – це посипаємо сиром. Я особисто люблю, щоб сиру було побільше, тому кладемо його побільше. Також стараємося, щоб сам сир попав і між бутерброди. Так буде набагато смачніше. Гарячі бутерброди називаються віялом, того, якщо ви звернули увагу, вони у нас в посудині розміщені віялом по кругу. Ось у нас вже є майже фінально приготовлені наші бутерброди, але зараз їх потрібно помістити у духовку. Ось так виглядають наші бутерброди віялом буквально після 10-хвилинного пропікання в духовці при 200 градусах. І зараз, звичайно, ми їх скуштуємо. Потрібно акуратно просто їх витягнути. Як ми бачимо, сир проплавився і усе виглядає досить апетитно. Ну, дуже прикро, що камера не передає запаху. Хочу наголосити, що бутерброди можна смакувати як зранку за сніданком самому, так і десь з компанією при перегляді будь-якого футбольного матчу. Смачного! Усім вам смачного і до наступних зустрічей в ефірі.
Коли на дворі весна, а сьогодні, до речі, 13 березня, у багатьох виникає питання, що б таке смачненьке з'їсти, щоб схуднути.
А ось у Андрія Коваля та Оксани Дремлюги таке питання не виникає. Вони вважають, що запорука ідеальної здорової фігури – це заняття ранковими вправами. А ранкова гімнастика просто зараз.
Привіт всім, хто вже прокинувся. З вами знову ранкова зарядка. Ми вже традиційно в спортивному клубі «Альянс». Біля мене інструктор Оксана. І, Оксана, що сьогодні ми будемо качати?
Доброго ранку! Сьогодні ми запропонуємо вам комплекс вправ для м'язів пресу. Для цього нам потрібно перейти на килимок.
І які групи, от зразу, поки ми ще не на килимку, які м'язи пресу ми сьогодні будемо качати?
Повздовжні та косі м'язи живота. Проблемна жіноча зона – це складочка над джинсами. Ми будемо сьогодні намагатися її прибрати.
Отже, беріть ручки, зошити, записуйте, хто вже в формі, та лягайте і повторюйте за нами.
Лягайте з нами та виконуйте. Сідаємо на килимок. Щоразу, коли ми опускаємося на килимок для будь-яких вправ, бажано для того, щоб не травмуватися, ми собі допомагаємо руками. Стопи на ширині плеч, паралельно, плавно опускаємося на килимок. Угу. Коліна зігнуті, живіт та сідниці напружені, руки за головою. Лікті розправлені в сторону. Тенісний м'ячик під підборіддям. На видох ми виконуємо підйом наверх. На вдох опускаємося вниз. Підборіддя не підтягуємо. На вдох вниз. Видох. І вниз. Не кидаємо себе вниз. З зусиллям підйом і з зусиллям розкручуємося. Видох. І вниз. Лікті направлені в сторони. Тенісний м'ячик під підборіддям. А видох. А вдох. Надто високо не потрібно. 12, 16. Повторів. По 3 підходи буде цілком достатньо. Достатньо? Поїхали далі. Перевівши руки вниз, у нас будуть зворотні скручування. Права, ліва нога плавно виростає наверх. Від пупка уявили, що в нас тут стіна. Ми не можемо ноги подати за голову. Нам цього не потрібно. Зворотні скручення ми плавно виштовхуємо ноги наверх. Намагаємося вниз не кидати. 8-12 повторів цілком достатньо. Да, спробуємо. Від пупка лінія. Дуже добре. Чудово. 8-12 повторів, 3 підходи цілком достатньо для того, щоб відчути проблемні зони. Відчуваємо? З зусиллям опускаємо ноги на опору. Як?
Відчуваю, що в мене є якісь м'язи пресу.
М'ясо пресу. Вихідне положення, руки за головою, лікті направлені в сторону, живіт напружений, поперек приклеєний до килимка. Ліктями торкаємось підлоги. Лівий лікоть залишається на опорі. Округленою спиною виконуємо підйом. Права рука до лівого коліна. На видох, на вдох, плавно округленою спиною повертаємося назад. Лікоть торкається килимка та не відривається. Продовжуємо. Видох.
Чудово. Прикладаємо зусилля, не вистрибуємо, не відриваємо лікоть. Намагаємося ліктями торкатися підлоги. Те ж саме виконуємо ліва рука до правого коліна. На видох округленою спиною витягуємося. Видох. Та назад. Підборіддя не підтягуємо до грудної клітки. А видох. 8-12 повторів. Якщо ми зробимо 3 підходи, цілком буде достатньо. Трішечки відпочинемо. Все добре?
Так, все чудово.
Готові далі. Живіт напружений, руки вдоль коврика. Повздовж. Права чи ліва нога плавно піднімаємо наверх. Поперек приклеєний до килимка. На вдох плавно опускаємо праву ногу. На видох повертаємо вихідне положення. А вдох, а видох, а вдох, видох. Максимально працюємо м'язами живота. Плечі, руки, шию не перенапружуємо. Нам потрібен тільки м'язи живота. Вдох, на видох назад. А вдох. Є прес. Відчуваємо навантаження. Теж 15 права, 15 ліва, 30 повторів. Це нескладна вправа. Спробуємо опустити праву ліву ногу, потягнутися за руками і трішки відпочити, втягнувши в себе живіт та надули, розслабили. Ще одна вправа. Чудова вправа, я її люблю, мої клієнти теж. Згинаємо праве ліве коліно, нам потрібен прямий кут. Поперек приклеєний максимально до килимка. Добре. Коліна чуть від себе. Достатньо. Живіт напружуємо і виштовхуємо поперек в килимок. Фіксуємо та тримаємо. Намагаємося якомога довше протриматися в цьому положенні. Живіт не розслабляємо, поясницю не відклеюємо, щоб рука не провалювалась. Максимально, максимально прижимаємо поперек до килимка. Як справи?
Так, поки що ще тримаюсь.
Тримаємося. Можна додати, випрямивши праву чи ліву ногу вздовж і на видох повернути. Для покращення, для збільшення навантаження. Вдох, видох, вдох. Поперек приклеєний, ми його нікуди не провалюємо. Видох. Збільшилось навантаження.
Колосально.
Колосально. 4 повтори, думаю, цілком достатньо. І 3. 2. Ще разочок. Чудово. За допомогою ноги припідняємо.